Взагалі є декілька питань. Перше, з яким багато хто слухав ці плівки, маючи ще й досвід Мельничука і Кучми і всього іншого, це ж не перший плівковий скандал, скажімо, в Україні, якщо в лапки взяти. Слухали на предмет, а чи не зафігурує там десь перший кабінет, тобто Зеленський, Єрмак тощо. Поки що, принаймні, ми бачимо по плівках, що, судячи з всього, вони не є об'єктами цієї справи. Але, знову ж таки, і далі все, що буде публікуватися, все одно суспільство буде дивитися через цю призму. А, тому що бути наївними в цій ситуації – це заперечити весь наш досвід до того. З приводу країни, в якій відбувається і одне, і інше. А, чому в мене погляд з акцентацією на позитиві? Бо повертаємось за день до, наприклад, публікування цих відео. І я тебе питаю, а ти віриш, що в Україні може бути системна корупція, де крадуться сотні мільйонів? А ти віриш, що в Україні може бути розслідування, де чотири міністри стануть фігурантами і друга президента можуть посадити?
А тут так не категорично б я б не сказала, звісно.
Ні.
І проходить двадцять чотири години, і ми опиняємось в країні, в якій ми всі розуміємо, що в ній можлива така системна корупція, і нікого нею не здивувати по-серйозному.